Знаєте, що це таке? Це, щоб ви розуміли, виноград. Юпітер. Смакотень. Просто смакотень. Відкрив дві баночки, солодкі. Аромат. Мускат той юпітерний залишився. І ці дві баночки я хочу використати, щоб зварити четверту варку пива. Звичайне пиво вже варив. Друга варка була вишневе, третя знову звичайне на інших Т п'ятдесят вісім пивних дріжджах. Тепер хочу використати виноград і отримати виноградний ель. А, солодкий. Два вида хмелю, мох, п'ять з половиною кілограм перетертого дробленого солоду, пачка дріжджів і дві баночки по нуль вісім маринованого солодкого винограду сорту Юпітер власного. Через місяць буде готове. Дякую.